Як ви вже, мабуть, здогадалися, це мій улюблений смайлик. Він, він ще зберігся. Попри те, що сніг, але його досі видно. Це чудова новина для мене. А, я помітив, що деякі місця тут тануть. Ну, принаймні, це дерево нормально. Ось тут, зараз вам покажу, десь тут капало. Так. Ось капає вже. Я подивився на градусник, температура нульова. Тобто температура <clears throat> буквально за ніч впала, о, підвищилась, пардон, підвищилася до на чотири-три градуси. Ну і капотить, але це ще не весна. Це ще не весна. Але дуже гарно. Люблю зиму за це. Те, що вона дарує такі краєвиди.